Друзі, всім привіт! З вами Serh1, і сьогодні я буду грати на вулкані з подавленням. Так, запікався я в каточку, це в нас режимчик захоплення прапора. Ну і зараз ми поглянемо, на що здатен цей вулканчик. Якось я раніше на ньому грав, то щось мені не дуже зайшло. Спробуємо ще раз затушити, подивитися, що воно і як. Так, тут уже понаставляли, дивлюсь, мін. Так, я кинув гранату, але походу даремно. Так, виносить мене якась рельса. Так, у них, дивлюсь, гром є, рельса, смокі. Так, як завжди, я не подивився і прожалась в мене аптечка не в тему. Так, ще й на якусь гранату наїхав. Не знаю, ніби не бачив, хто її кидав. Вулкан сам по собі має непогано навалювати. А вже подавлення це як бонус. Так, хотів попробувати забрати аптечку, але мене рельсуха зносить. Так, ще й на міну наїхав, хотів фріза догнати. Догнав на свою голову. Так, але в мене тут є ще одна ідея. Я можемо попробувати диверсантика поставити. Чому би і ні. Попробувати з диверсантом затушити. Замість дрона захисник. Тут я дивлюсь, хлопці тушать з диверсантами. Але це треба, щоб в нас були атакуючі гравці. Капець, оце то фріз підморозив. От вам і шокова заморозка.
Ну як так? Як могла косо пролетіти сосулька? Тож ніби мала в ціль залітати. Так, бачу, вже почали навіть хлопці переодягатися потрохи. Так, рільса, гаус, магнум. Давайте поставимо. Рільса, гаус, магнум. Так, дрон. Диверсант. Все, летимо назад в каточку. Буду потрошки мінувати нашу базу. От вам і замінував базу. Зразу під фріза заїхав, не в тему трошки. Так. Тут мінок поставив трошки. Я разок би поставити, було б добре. Як васпік сюди заїхати, нормас поставив. Так, не знаю. Походу кріт урончик по мені залітає і мене васпік убиває. Так, ну все, я став деф, походу тепер наших ніхто і возити не буде. Так де ти магнум стріляє чи гаус? А, бачу. А, то рельси. Де те подавлення, хто його знає. Цей пристрій, мабуть, не дуже часто критує. Так як я говорив у першому відео. Нормально, хтось наїхав на мінку.
Так, дайте мені виїхати, бо ж зараз міни згорять. Так, щоб на правий фланг заїхати, міни поставити. Так, відкочуся трохи назад, поки нема в мене броні. Так, ну диверсант добре працює, міни ставить так, як треба, але головне вижити. Головне, щоб мене не вбили. Тоді всі міни згорять, виходить. Та капець. От Васпік проїхався по всіх моїх мінах і ще й мене заморозив так непогано. Як це працює, я не знаю. Так. Давайте тут поставимо. Так, ну тепер то у мене сосульки хоч є. Можемо запустити у разі чого. Нормально наш кажу, Васпік. Хопір вивозить. І є доставочка. Так що не дарма я диверсанта поставив. Так, хотів я сосульку вікінга знести. Так, як же ж мені дожить до аптечки? Ага, <laughs> зразу під фріза під'їхав. У них, я дивлюсь, тільки васпіки на перемогу працюють.
Так, хтось на мою мінку наїхав, і я попав під овердрайв. Так, отут поставив. Так, попав під овердрайв вікінга. Щось тут тих вікінгів стільки багато, що капець. І як не звідти овердрайв залітає, то звідти. Ну-ну-ну-ну-ну. Ах, втік. Від гранати. Ну нічого, вулканчик добив. Так. Так, ну нам би, щоб ще хтось хоч одного прапора вивіз, було б добре. А так. Нормально, Хантер повертає прапор. Так, ну хай забирає ядерну енергію, у мене вже скоро буде своя. Так, і мене виносить магнум. Ну, в принципі, для дефа ця комбінація непогана. Вулканчик з диверсантом. Вистачає дальності, вистачає урончика. Так, виносить мене рільсуха. Було б у нас в команді більше атакуючих гравців, то я думаю, могли б ми цю каточку і виграти. Ах, капець, не встиг васпіка добити.
Друзі, ось такий у нас вийшов огляд на вулканчик з подавленням. Якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.